Всім привіт! Зараз одягаю рукавички і буду мити ту пароварку, бо вже який день лежить. Все я перемив, але я буду ще раз його перемивати вже фейрі. Зараз якби я антижиром добре пройшовся. І треба зверху знести ще там дві частини, здається, залишилось. І, в принципі, буде вона готова для використання. Ну і зараз буду потихесеньку виносити також, може, штуки три-чотири гандуліна. От скільки я вже переніс за сьогодні, штук одинадцять, мабуть. Найгидотніше, що тут от такі от слизні лазають. Ну і знову назбиралося багацько прання, тому вмикаю на годинку. Доза вітаміну С на сьогоднішній день. Будьмо. І залишилося всього три штуки, це якраз на одну велику склянку. Так, я розставив мишоловки в гаражі, одну, отут іще одна. І отут от подалі ще одну останню. Коротше, я трохи психанув і ще наносив, зараз покажу, що там залишилось. О, дивіться, всі величезні я виніс. Тепер тут отак. Звісно, що треба оце повикидати. Але в першу чергу цей андулін повністю винесу на днях. Всім привіт! Нічого не знімав. Зробив трохи перерву сьогодні. А зараз вже вечоріє. Тому вийшов трохи, потаскаю знову цей гандулін, взяв рукавички. А так цілий день пролежав, тому що хочу, щоб пройшла нога. І в принципі сьогодні вона начебто не болить. Фух, все нарешті я переніс. Нарешті я це зробив. Залишиться позбирати інше там сміття. І це я, мабуть, буду робити в тачці. Чисто в неї набирати і отак от возити. Але спочатку це також доведеться викинути. Все, я її звільнив. Нюанс в тому, що тут пробите колесо, але в принципі це сильно не завадить. Таку от кучу я назбирав, увесь спітнів. І от подивіться, наскільки стало чистіше. Саймон ще також чилить, да? Допомагає мені. Зараз піду це викину. Ну і що, знову величезна порція сміття, як завжди. Ну і остання склянка фрешу з трьох апельсинів, будьмо. А зараз під вечір я трохи буду боротися з бур'яном. Вон, бачите, скільки вже назривав. От, вириваю його під корінь в рукавичках. Поки маленька тут територія, то її можна буде так обробити. На сьогодні моє єднання з природою закінчується. Я знову весь спітнів. Тут прикол в чому, є такі от прям пучки, які треба з корнем, типу, виривати. От, а взагалі лопата потрібна. І вон скільки я назбирав. Зараз це все віднесу. Привіт, дванадцяте квітня, шоста година ранку. Готую сніданок. Ну, як зазвичай. Такий от сніданок на сьогоднішній день. Всім приємного апетиту. Замінив воду. Перша баклажка вже пішла. Зараз чекаю доставку сільпо. Завтра мені забрати ще треба з розетки. Також посилку. І знайшов для себе таку цікаву гру ер пе ге. Зараз також трохи в неї граю. Нарешті я дочекався доставку. Так, тут у нас іде піца Франческа.
Далі я замовив чіпси Doritos, зараз по знижці в сільпо, дзигари. От скільки от картоплі фрі, яйця, це таке, що завжди потрібно. Енергосу такий от буга, я вже його куштував. Потім взяв, йо-майо, на сто гривень. Але там ціна інша була. Вирішив спробувати така от ковбаса з оливками. Але там шістдесят гривень за сто грам, здається, було. Коротше, якийсь бред, треба буде глянути. Потім отакі от сосиски. Звісно, соус для піци. Сир. Ще один соус для піци. Потім отакий от кетчуп з оливками, я такого ще не бачив. Спробую. Майонез, масло вершкове, сметана. Сметана і майонез — це я хочу ще раз зробити соус, який вже робив для хачапурі. Потім морква, ну, теж таке, що завжди потрібно. І що тут? три літри молока я взяв. І наостанок у нас картопля. Така от погана, якась маленька вона. От, коротше, все це обійшлося вісімсот шістдесят гривень. От такий от обід. Всім приємного апетиту. Зараз спробую цей кетчуп з картоплею. В принципі, непоганий. Він ще по знижці двадцять гривень всього лиш коштував. Що то я в якомусь астралі, нічого не знімаю, немає якогось натхнення. Зараз зроблю бутер з цією кошерною ковбасою. сто гривень за таку от кількість, але наскільки я розумію, я шістдесят заплатив. А от якщо в магазині саме купувати, то сто гривень це буде сто грам. Ну і спробую в композиції з бутером і е, такою от намазкою. Ковбаса більше хліба. Взагалі з неї класно було б взяти лаваш і от з такою ковбасою спробувати. По запаху, ну як дуже якісна салямі, що в принципі і не дивно. В принципі, непогано, але все одно не за такий прайс. Ну і воно більше підходить до якогось вина там, а не до чаю. Так що всім приємного апетиту. Доброго ранку, дивіться, які в мене гості. Не хоче заходити додому. І так, шановні, прийшла мені посилка знову з розетки, і це у нас кільцева лампа, а точніше комплект блогера, який складається з двох екземплярів. Це такий от штатив, е, великий, метр шістдесят, здається. І, власне, лампа, тут ще йде мікрофон, і ще якась тема, зараз я це все відкрию і покажу. Ну що, ось такий ось штатив, доволі він високий, дуже зручно регулюється тут такими от защолками. Що ще? Кільцева лампа, це все добре тримається, ну і виглядає, чесно кажучи, дуже якісно. Ще в наборі йдуть Це йде мікрофон, але в мене, в принципі, такий є. Але для телефону потрібен перехідник на iPhone. Далі йде таке от кріплення, це просто для телефону, без лампи. І найцікавіше, це така от штучка, по суті, пультик, яким можна, під'єднавшись до Bluetooth, знімати відео. Тобто клацаєш і починається зйомка відео, тут, якщо видно, навіть окремо для iPhone, окремо для Android. Єдиний мінус в чому? Автоматично з нуля воно камеру не вимкне. Тобто спочатку треба на телефоні камеру вимкнути і потім вже тиснути цю кнопку. Але все одно це набагато зручніше. От, зараз покажу ще так. Ось як він виглядає. Ну, мені дуже подобається насправді. От, і ми його, власне, і затестимо. Ну що, якось так тепер можу знімати. Насправді, дуже крутий штатив. Він коштував дев'ятсот гривень. По знижці, як на мене, він повністю коштує своїх грошей. Зараз ще увімкну, гляну, що там лампа. Є три види кольору, наскільки я розумію. Да, і можна робити її менше, ну, яскравість, або сильніше. От взагалі дуже прикольна тема. І якраз це мені знадобиться, щоб знімати на вулиці. Ще можу сказати, що він дуже прям легкий. Ну і сам форм-фактор, не знаю, дуже зручний, як на мене. От, і дуже просто робиться нижче, тут, от таким чином. І все, і так само вище. Коротше, як на мене, штука топова. Отакий от сніданок на сьогоднішній день. Всім приємного апетиту. І сьогодні субота, не знаю, буду щось знімати чи ні. Зараз трохи зайнявся, відмив умивальник, тому що що то він геть був вже брудний. І не знаю, так думаю, може, може купити рідке мило і тільки його використовувати. Тому що коли юзаю оце, завжди шматочки відпадають і воно якось, знаєте, забивається, коротше. Ну що, я взяв рукавички і зараз буду трохи розбиратися з цією ділянкою, трохи повириваю, ще я замовив доставку сільпо. Тому якраз поки її чекаю, займуся важливою справою. Найскладніше це ділянки, де отак треба з корінням виривати. Звісно, це дуже складно зробити.
Ну що, шановні, якось так. Спина розривається, весь спітнів. Я фліску, до речі, спеціально одягнув, щоб, ну, власне, більше спітніти. От. І з приводу штативу можу сказати, що дуже зручна штука. На цьому все. І далі чекаю доставку. Ще треба купити, я не знаю, ще якусь на шию вірьовку чи що, щоб вчепити і завжди було при собі. По факту це просто кнопка натискання більшої гучності. Ну, тому що хто знає, на телефонах, коли камера відкрита, кнопка гучності, вона фотку робить. По суті, з ним здалека ще можна гучність робити більше. Тут така кнопочка, яка вимикає його. Зробив кави, трохи зараз зачилюсь. Рукавички мене трохи підвели, вже дві там дирки. І, коротше, треба буде накупити багато штук, може взагалі десять. Вони в Аврорі по дев'ять гривень. Ну і показую, так би мовити, від першої особи. Тут повиривав і от повністю <clears throat> оцю ділянку. Але все одно деякі не вдалося вирвати з коренем, і тому тут доведеться проходити ще лопатою. Звісно, це все можна було зробити трімером, але я сподіваюся, що з коренем я вириваю, може не так воно буде розростатись. Коротше, дивіться, як я ще проапгрейдив штатив. Вчепив на двосторонній скотч ліпучку. І от сюди також, щоб воно завжди було якби разом, щоб не губилось. Начебто тримається, але не зрозуміло, наскільки це. Взагалі дивно, що розетка сама не зробила якусь таку штучку, щоб можна було зберігати. А зараз я буду стучати, тому що був вітер, і бачите, цей засов погнувся. І зараз якось я спробую його молотком випрямити, тому що він до кінця, бачите, не виходить. Вже майже. Все, в принципі, я вирівняв, тепер воно повністю до кінця доходить. Любі друзі, домонтував я це відео, вийшло вже доволі так багато. Тому доставку, яка прийде, то вже буде в наступному відосі. До того я ще багато днів насклеював. Коротше, це відео закінчується. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Щастя, здоров'я і до зустрічі в наступному відео.